Привіт-привіт! Нарешті двадцять третій рік наступив. Бажаю вам всім в цьому році всього найкращого, мега результатів крутих і бути здоровими. А зараз розглянемо суперпропозиції компанії LR Health and Beauty у січні двадцять третього року. Нагадую, що січневий каталог – це останній місяць до вимушеного підвищення цін на продукцію компанії LR Health and Beauty. Тож, якщо ви роздумуєте, брати чи не брати, а, а може потім, з суто з точки зору раціональних пропозиції, то варто а, наважитись таки зробити цей перший крок і спробувати продукцію саме сьогодні. Тож, вашій увазі, а, які а, акції січня двадцять третього року компанія пропонує? Це наш колострум. Колострум – це натуральний продукт, молозиво корівок, перше молочко після отелення корівки, так, багате, саме збагачене корисними речовинами для нормалізації імунітету. З останніх дані, які передавали нам наші і лікарі, так, і наші фахівці, то колострум, він нормалізує імунну систему. Якщо ваша імунна система працює занадто сильно, то вона нормалізує і пом'якшує її реакцію на власний організм. Якщо імунна система послаблена, то колострум посилює вашу імунну систему. Тому його рекомендують при а, аутоімунних захворювань як засіб, який нормалізує вашу імунну систему. Так? Його рекомендують при захворюваннях, якщо ви поча-, вже, ну, починається запалювальний певний процес або а, починають хворіти. Оця жидка формула колоструму, вона ідеально підходить для діточок, для маленьких діточок. Адже моя вже доросла <laughs> восьмирічна дитинка, вона а, більше стала полюбляти капсули, адже за смаком колострум нагадує сироватку, молочну сироватку, так? І, ну, їй за смаком не дуже. Втім, працює зовсім ідеально, так? Для, ну, якщо я відкриваю цю пляшечку, так, то на двох дітей для того, щоб з моменту, коли почали там соплі, кашель, а ще, ще буває температура, щось таке, от без будь-яких антибіотиків, без будь-яких ліків, колострум – це найефективніше природнє джерело нормалізації імунітету і справляння з такими хворобливими станами, так, коли імунітет дійсно потребує допомоги. Тож беріть собі на замітку зараз колострум в серйозній акції, так, в серйозному суперпродажі, тож беріть собі, і, до речі, я собі його також буду брати, адже в мене по нулях. А наступна наша чудовинка Гель алоє вера з медом, яка саме чудово. Ну, по-перше, алоє збагачений більше двохсот вітамінів, мінералів, ферментів, амінокислот, які чудово діють і на серцево-судинну, і кишково-шлунковий тракт, і звідси, відповідно, на повністю на наш організм. Так? Окрім того, через додавання меду вітаміну С він чудово приділяє увагу саме нашій дихальній системі. Тож, якщо є певні проблеми, то от must have у вашому домі, так, і потрохи, по ковпачочку, щоденно, три рази на день ви п'єте цей смачнючий гель, так, збагачуєте себе речовинами, так, вітамінними і почуваєте себе чудово. Тож, це продукт, який повинен бути в кожному домі для того, щоб ми були здорові, довше жили, так, і вносили певну якість до нашого життя. На акції в нас спрей Цистус инканус, це рослина, ладанник, який визначено, що він чудово піднімає бар'єр імунної системи. Тобто він має таку, ну, декілька є варіантів: спрей, капсули і чай. От якщо ми заварюємо чай з ладанника, то ми бачимо, що зверху о, така плівочка жирненька на чаї образується, так? Це поліфеноли, які саме роблять таку обволікаючу оболонку, і будь-які віруси або бактерії, які потрапляють до нашої ротової порожнини, вони блокуються там, так, і не, не проникають далі до організму. Так, оцей спрей Цистус инканус, він саме звищує блокування проходження вірусів і бактерій до нашого організму. І він є таким профілактичним засобом. Його рекомендують, якщо ви кудись йдете, де знаєте, ну, сто відсотків, що там люди хворіють, так, що десь там вірусніки ходять і от, от я підхвачу, то його рекомендують шпшикувати до рота або декілька разів на день, ну, в залежності від того, куди ви йдете. І це, відповідно, підвищить бар'єр проникнення цих вірусів і бактерій, і шанси на те, що ви не захворієте, вони значно підвищуються. А в розпродажі також є капсули цистус. А вони вже, ну, ми їх використовуємо, коли вже таке трапилось, так? І, до речі, от в спреї вісімдесят шість відсотків іде екстракту самого ладанника, цього цистусу, так, з додаванням вітаміну Е і вітаміну С. Знову ж таки, для звищення бар'єру. Цистус вже коли ви захворіли, так, а, і хочете оцю, ну, допомогти організму справитися з тими а, чужорідними вірусами і бактеріями і допомогти вашому імунітету, чудовий засіб. Це тут скільки капсул? шістдесят капсул.
Відповідно, ми хворіємо не часто, так, і ну, нам <laughs> з чоловіком достатньо декілька капсул для того, щоб от ми відчули, що щось таке починаємо або соплі, або покашлювати, або щось таке недобре, так, закинулися, пару капсул колоструму, пару капсул цистусу, так, і наступний день вже все чудово, так. Ну, іноді буває так, що не один день, а там два або три дні попити, втім, це все одно не те, що хворіти тижнями, так, і бути, ну, прив'язаний додому, так, і забути про все на світі. Так. А, тож, чудовий засіб, зараз в акції, дивіться, замовляйте і а, бережіть себе. Ще однією цікавинкою січня двадцять третього року є наша серія для догляду за обличчям Расін з коензимом к'ю десять, з додаванням вітаміну Е, олії жожоба і водоростей, які слугують регенерацію, вирівнювання шкіру і вже доглядають за, скажімо, першими зморшками. Так, ну, це мої власні засоби, нічний, денний і під очі. А в чому їх перевага? По консистенції це є дуже такий густий крем, він реально як масло. Він має таку пудровий аромат, дуже ніжний, втім пудровий. По текстурі він не липне до шкіри, він дуже проникає до обличчя, так, і має такий бархатистий відчуття зразу. Під очі це Energy <laughs> крем, так, енергетичний, а нічний іде на регенерацію, і а, денний, а, в тому числі і захист а, отримує шкіра від ультрафіолетового опромінення. Так, і а, дуже чудова серія. Зараз вони в акції, тож а, спробуйте, я впевнена, вам мега ніж сподобається. Наступною цікавинкою є молочко для вмивання алоє вера з шипшиною, так, п'ятдесят відсотків алоє вера для дуже м'якого очищення, можливо, для зняття макіяжу або просто очищення. А, і а, тонік для обличчя саме для завершуючого етапу а, догляду за шкірою, так, перед нанесенням крему очищення, саме тонік, також з екстрактом шипшини і п'ятдесят відсотків алоє вера. А далі в акційних пропозиціях в нас крем прополіс. А це а, складний, складовий елемент аптечки «Швидка допомога», а саме з додаванням вітаміну Е, прополісу і алоє. Тут сімдесят дев'ять відсотків гелю алоє, так, і він як захищаючий крем вже для або подразненої шкіри, для регенерування, захисту. Як третій засіб в аптечці «Швидка допомога», він використовується після спрею, гелю концентрату, саме для захисту верхніх шарів шкіри.
Е, да, навіть використовується при псоріазі, атопічному дерматиті, певних язвах, порізах, опіках, саме як третій шар, який дозволяє регенерувати і захищати шкіру від вірусів, бактерій. До речі, нещодавно для себе відкрила, коли ну, таке простудне відчуття і коли виникає герпес, от коли ви тільки почали відчувати, що починає от-от зараз бульбашки такі або біля носа, або біля рота, в кого де цей герпес виступає, тож а, помажте, один раз достатньо помазати, саме-саме на початку, ще коли нема, втім ви вже відчуваєте оце почервоніння і що ось-ось-ось той герпес вилізе. Помазали ту ділянку, проходить. Це а, перший раз я думала, ну, можливо, випадково, так, а вже коли другий раз таке саме в мене пройшло, то я розумію, що це саме ефект гелю плюс прополісу з вітаміном Е. Тож користуйтесь. А наступною цікавинкою це є термолосьйон, а він також йде сорок п'ять відсотків алоє вера гелю з оліями. Він допомагає мікроциркуляції крові для шкіри, так, він має подвійний ефект. Охолодження, якщо ви легесенько лише змастили ділянку, яка потребує вашої уваги, наприклад, синець, щось забили, щось десь потягнули, так? А, і от коли треба охолодити ділянку і знову ж таки допомогти регенерувати а, при зовнішньому впливі на шкіру, так, то його легенько натерли. Якщо ви розумієте, що шкіру необхідно або більш глибокі ділянки м'язів необхідно розгорячити, так, допомогти, то відповідно там або поясниця болить, або щось таке потягнули, десь якось рванули ті м'язи, так, у мене буває так, чоловік малого піднімає і потім такий перекошений, так, ну, такі простріли. Тож інтенсивно масажними рухами доволі часто втираєте, і потім м'язи розслабляються, і оце, ну, такий спазм, він проходить. А коли розтягнення певні, от підвернули ножку і вона якось, ну, болить, то, відповідно, термолосьйон – це чудовий засіб. Знову таки, беріть собі на увагу і майте вдома. Ми ніколи не знаємо, що може трапитись, так? А коли він є, зразу взяли, помазали і все, все проходить. Тож майте вдома. Це серйозно. В акційних суперпропозиціях січня двадцять третього року в нас є серія Мікросильвер, а саме дезодорант на базі технології серебра з додаванням. Так, це запатентована технологія, яка працює на мікробіом. В даному випадку це саме під, під пахвами, для тих, кого турбує, ну, значне розмноження бактерій в постійному сенсі, тож він має пролонгуючу дію саме за рахунок того, що бореться з бактеріями. Так, оце срібло, яке там є, воно не дозволяє розмножуватись бактеріям. Так?
Далі, шампунь мікро сильвер, також запатентована технологія, чудово бореться з перхоттю, да, з себорейним дерматитом, який саме впливає на нашу шкіру голови, коли ви миєте голову, а там такі хлоп'я на голові або ну, роздратування. Знаю дуже багато відгуків, коли навіть такі ранки на голові, не заживляючись після користування, все нормалізується. Тож беріть собі на увагу і дуже класнючий шампунь. І остання цікавинка суперпропозиції січня двадцять третього року – це наш чай Herbal. Він складається з зеленого чаю, листя чайного мате, кора лапачо, листя кропиви, чай ройбуш, лемонграс, корінь солодки. А саме такий трав'яний збір, саме такі нарізані часточки оцих всіх складових, він дуже смачний, насичений, його навіть можна без будь-яких домішок, так, солодких чи будь-яких. Він входить до комплексу корекції ваги, чудово працює на вивід рідини зайвої з організму, так, і дуже-дуже класнючий за смаком і за корисними своїми властивостями. І як бачили, склад просто бомбезний. Тож беріть собі на замітку, нам його вистачає на рік нашого споживання, тож така дуже-дуже, ну, велика, вона в такому, коли в повний варіант, то отака велика пачка чаю. І він, заварюється, ну, дуже так насичено і круто. Тож беріть собі на замітку і спробуйте, впевнена, що вам дуже-дуже сподобається.